Ти що, заснув?
Чуєш, Мурка?
Це тільки мені сяками смердить.
Що це в сраку за ушльопок?
Ану на два кроки назад. Тобі кошаку пиво надзюрив, а ти не помітив? Назад на два кроки. І чекаю в черзі.
Дядя, завели хавало. Кров'янку пущу.
Струмок у підгузок ти пустиш, синуля. Кажу, назад відступив.
Гачок! Давай! Попиши його, не сси!
Ризикни.
Дядя напросився!
Ну, ризикни.
Підріж, суку!
Ну.
Поклади фраєра! Поклади це гівно! От срань!
Якщо почав, то давай, гачок. Нападай, а не танцюй. Це що у вас, позашкільний клуб за інтересами? Б'ємо старих, дамочок грабуємо. Ой-ой-ой, які ми круті. Усім лежати і боятись, так, хлопці? А ще ж можна до геїв подоколупуватися. Я вже застоявся, давайте якийсь ворушняк. Ану, чого стоїмо? Вперед, тільки швидко, відірвемося.
Пішов ти! Чуєш?
Ти розчаровуєш мене, синуля, ну, другий шанс. Давай ще раз. Давай ще. Хотів порізати мене? Вперед, пацан.
Іди сюди!
Ага.
Давай!
Ага.
Давай!
Так, давай.
Засади йому як слід! От сука! Ти нарвався, козляро! Швидку хочеш? От мої очі! Капздець, блін!
Не ганьбіть себе так більше, хлопці.